Привіт, друзі! Сьогодні ми представляємо вам безпровідні навушники, які змінять гру правил Hoco W35. Це не просто навушники, це справжній музичний партнер, який поєднує в собі стиль та функціональність. Hoco W35 забезпечує вас можливістю підключення як через Bluetooth, так і за допомогою аудіокабелю. Це означає, що вони сумісні з усіма вашими пристроями, навіть iOS, Android та Windows. А тепер давайте розглянемо ключові характеристики цього дива технології. Версія Bluetooth 5.3, гарантія стабільного та швидкого з'єднання. Музика з карти пам'яті, у вас будуть завжди під рукою улюблені треки. Також в цій гарнітурі є мікрофон, а динамік 40 мм забезпечує якісний звук, що потрапляє прямо до вашого серця. Вам завжди буде в них комфортно, амбушури вкриті штучною шкірою. А от що тут саме головне, це автономність. Hoco W35 працює до 40 годин без підзарядки. Це означає, що ви можете насолоджуватись музикою весь день, не втрачаючи якість звуку. Ця модель створена для тих, хто цінує якість, стиль та зручність. Їх можна використовувати в будь-якій ситуації, за комп'ютером, під час тренування або де вам захочеться. Так що не гайте часу, замовляйте Hoco W35 вже зараз. А також підписуйтесь на наш аккаунт, ставте вподобайку і дякуємо, що ви з нами.